Приветствую всіх. Знаєте ще, що нам допомагає в духовному світі? Якщо ви вже пішли на цей путь, вам вже обратної дороги нема, це точно. Але що нам може легше облегшити хоча б якось наше життя? По-перше, це дихання. Дихання, от коли я преподаю йогу, то дуже багато диханню там втрачається часу, дуже багато розказуєш про дихання. Якщо ти неправильно дихаєш, значить, можна купу заблокувати в собі моментів, які нам будуть заважати, які нам будуть, ну, тобто блоками вдохи, вдох, видох, можна заблокувати багато чого. Якщо ми нервуємо, да, ми зразу блокуємо і починається дихання або таке там, <laughs> да, ну, або навпаки ми перестаємо дихати. Тобто, якщо ви правильно собі настроїте дихання, можете любу практику дихання брати, але, по-перше, для початку, якщо ви хочете навчитись дихати правильно, да, взагалі діти як правильно дихають, вони животом спочатку дихають, а ми от потім тільки тут вдох робимо. Живіт у нас ніколи не працює. Понаблюдайте за дітьми, як вони дихають. Можна точно так же робити самий легкий вдох, видох, просто для того, щоб направити нервову систему. Як нам кажуть, дихайте, да, коли ти нервуєш, там все, вдох, видох, вдох. Правильно? Так, в будь-якій медитації ми вдох, видох робимо. І от таким чином ви можете настроїти собі хоча б перші якісь дзвоночки до того, щоб почати чимось там займатися. Якщо ви дихання настроїте, плюс при цьому періодично пити в медитаціях, там любу медитацію, якщо ви не розумієте, яку брати, якусь легесеньку, якусь, ну, таку, щоб вам після медитації ще замічайте, і після дихання, перше, після дихання ви повинні трошки відпочивати. Якщо ви подихали, ми як дихаємо? Видох робимо. Ми 30 секунд потім відпочиваємо, а потім знову дихаємо. Тобто, якщо ви будете прям дихати з першого дня там 40 хвилин, у вас буде навпаки перегруз кислородний, і вам стане ще гірше. Просто контролювати, потім попробуйте вдох робити животом і видох повністю животом, тобто нижче легені пускати. Звісно, ви легенями робите вдох, але нижче аж в живіт. Тоді вам стане, ну, попробуйте просто. Я хочу ще записати такі міні-уроки, да, по диханню. У мене є там декілька йогу, я проводжу і з диханнями. І тоді вам стане набагато легше морально, і можна рахувати, щоб зупинити свої думки, рахувати дихання. Ви замічаєте кончик носа і туди замічаєте, скільки разів ви вдох-видох. Да, ви, звісно, контролюєте тепер вдох-видох, але так можна переключитися від балачок в голові. Пробуйте.